Головна проблема на території Росії навіть не Україна, а вибори в Молдові. От що дуже хвилює.
Количество вопросов мы получили в связи с ситуацией вокруг так называемых выборов в Молдавии.
Так называемых. Посмотри, как заговорила, так называемых. Я просто нагадаю вам, як відбувалися вибори на території Росії. Ви пам'ятаєте, хто складав конкуренцію Путіну? Нет. Нет. Бо її не було. Там був один представник, я не пам'ятаю, як його прізвище було, який нібито виривався вперед. Понятно, що до цифр Путіна йому було ще дуже-дуже-дуже далеко, але навіть перед самими виборами його просто зняли з виборів, тому що не може хтось складати конкуренцію Путіну. Так не буває. Ви пам'ятаєте, як відбувалися вибори в Білорусі? Ви пам'ятаєте когось, хто складав конкуренцію Лукашенку? Звісно же, ні. Коли ми говорили про вибори в Молдові, я вам розказувала цілий перелік того, хто може скласти конкуренцію Майї Санду. При тому всьому, що це не були вибори Майї Санду, це були вибори до парламенту. Відповідно, ми переживали, що пройдуть проросійські партії, які домовляться, складуть коаліцію і потім зупинять євроінтеграційний процес Молдови до, відповідно, Європейського Союзу. Це через це ми хвилювалися. І ми дуже тішилися, що Майї Санду вдалося утримати цю першість, зайняти з 101 місця, по-моєму, 52 чи 54, а це означає, що вони можуть приймати рішення і не вступати в коаліції з проросійськими партіями. При цьому, як ви розумієте, на території Росії чомусь дуже багато питань до того, як проходили вибори. Не вода в Донецьку, в Луганську, ні удари по Криму, ні удари по російських НПЗ і відсутність бензину не викликає стільки питань у російської влади, як вибори в Молдові.
Они составили достойную конкуренцию выборам в Румынии. Это, конечно, я думаю, что буквально такой ярчайший повод задуматься над тем, к чему приводит манипулирование с демократией по западным лекалам.
Нічого не приносить мені такого задоволення, як дивитися на чергові провали Росії. Чому так активно говорять про вибори в Молдові? Тому що в це було влито дофіга російських денег. От настільки дофіга, що ви бачите по вираженню Маші Захарової, що вона просто, коли ці цифри уявляє в голові, в неї річ відбирає. Вона не може слова промовити. Ну і, власне, Маш, ну якщо імпровізація не твоє, то напиши цей текст на бумажці і читай з бумажки. Ну правда. Чим стояти оце 35 секунд мямліть і казати про те, що вони цю конкуренцію виборам в Румунії склали. Та, вибори в Румунії – це була перша спроба Росії вливати гроші у вибори в закордонних виборчих округах. Вони намагалися пропихнути свого Не конкурента, вони намагалися свою людину туди пропихнути, але в Румунії цю схему вчасно розкрили, зрозуміли, чим пахне, зрозуміли, звідки гроші, зрозуміли, що вони на цю історію не поведуться, перепровели вибори і, відповідно, живуть собі щасливо. В Молдові було влито теж величезна кількість грошей, підкуп виборців, підкуп дільниць, тому що Молдова доволі бідний по собі регіон, і тут ну, не в образу Молдові, не в образі Майю Санду, але дійсно там певні проблеми з грошима є. І на цьому грають зазвичай ось ці партії опозиційні, тому що вони кажуть: о, дивіться, Майя Санду вас веде в Європу. Що вам дала Європа? У вас є гроші, вам тільки ціни підняли. Європа, значить, прирівняла Молдову до себе по ціновій категорії, все дуже дорого, але там зарплати залишилися маленькими, пенсії залишилися маленькими. Не то, що в Росії. Ми вам зараз з цих російських денег, дивіться, принесли пакет гречки, принесли колбасу, ми вам, значить, тут майже безоплатного російського газу теж дамо. Ну і, власне, отак от і відбуваються всі ці вибори. І те, що Майї Санду вдалося втримати ось цю тонку грань і межу, і пояснити людям, що да, можливо, зараз все не так красиво, як може бути, але повірте, наше майбутнє в Молдові, а не з Росією, це просто, я не знаю, це величезне її досягнення, що їй вдалося ці вибори провести і виграти з таким результатом. Але, як ви розумієте, на території Росії це, звісно ж, викликає дуже болючі такі відчуття, це такі фантомні болі, коли молдавського регіону у них немає, але вони відчувають, як він болить, розумієте? І от вони про нього розказують.
Потому что иначе как какой-то, знаете, КРИНЖ-цирк это назвать нельзя.
О, Маша Захарова пішла трошечки по молодшій аудиторії. Знаєте, вона вирішила трошечки омолодитися. Ну, інколи буває, що ти вдягаєшся якось трошки так, щоб молодитися, знаєте, там якусь міні-спідничку, якийсь там кроп-топ, оголить животик чуть-чуть. Так от, поки, знаєте, одні роблять подібні речі для того, щоб виглядати більш молодо, то от Маша Захарова вирішила, що вона цю молоду аудиторію до себе долучить тим, що буде використовувати новомодні словечки, які зараз використовуються активно в тіктоках. Крінж і так далі. Ну і звісно, що, ну, повістку отрабатувати надо, як не крути. До речі, болить Молдова не тільки, як ви розумієте, Маші Захаровій, бо гроші треба відпрацьовувати.
В позитивном смысле слова я говорю, там, в Европе, в Америке. Мы должны ее еще более усиливать. Ведь это все.
Как будто бы они качественнее работают, чем мы. Если вот апеллировать к Европейскому Союзу, мы бесконечно надеемся на некие противоречия во Франции, всякий раз с вожделением смотрим на массовые акции протеста, обращаем внимание на то, что происходит с экономикой в Германии, надеясь, что к власти придет кто-то, кто будет нашим симпатизантом.
Так, но они, но
Но Молдавские выборы, в частности, продемонстрировали, что ну какой нам Берлин и Париж? Мы даже здесь, к сожалению, не смогли одержать верх.
Но тем не менее,
От така якась історія получається. Бачите, навіть Скабєєва почему-то подунила, тому що виявляється, що скільки би ти грошей не влив, а здоровий глузд залишається пріоритетом. І він присутній в європейських країнах. І найцікавіше, що вони, бачите, навіть цього не приховують. Каже, як би ми не тішилися тому, що у Франції відбуваються акції протесту, як би ми не тішилися якимось там проблемам в економіці Німеччини, хоча я не чула про проблеми в економіці Німеччини, не те, щоб я прям там кожного дня сиділа і вишукувала, що не так з економікою Німеччини, але я реально не чула від німецьких політиків, що у них там якісь проблеми намальовуються. Але, бачите, Скабєєва про них чула. Про економіку Росії чомусь Скабєєва не говорить. Про те, що там є певні труднощі, про які вже говорять експерти на території самої Росії, кажуть, що їх ця військова економіка доведе до могили, до того процесу, коли лопати обстукають і скажуть: "Ну, все, ми зробили все, що могли". Але при цьому вона чула про проблеми в економіці Німеччини. Про те, що от вибори в Молдові вони так сподівалися виграти, і що зараз вони зможуть там запустити процес, який вони запустили на території тієї ж таки Грузії, Сакартвело. Та тому ну, все ж таки тішили себе цими надіями і думками, а виявилося, що тішити по факту немає чим.
противоречия все равно есть, и мы все равно должны этим воспользоваться. И мы должны внимательно относиться именно к тем провокациям, которые они делают. Они хотят провокаций, давайте мы что-нибудь сделаем для них.
Каких провокацій? Где провокації? Хто провокація? Ну, от здавалося би, да? Ну, там якісь протести у Франції. Ну, окей, ладно, якісь там проблеми в Німеччині. Окей, в Молдові відбувалися. Які провокації? Хто вас провокує? Хто вас трогає? Ви ж як Я намагалася підібрати інше слово, але не змогла, вибачте. Ви як екскременти, вас поки не трогаєш, ви не воняєте. До вас ніхто торкатися не хоче. Вас всі обходять десятою стороною, тому що потім ноги не обітреш, ви розумієте? Бо цей запах буде переслідувати тебе. Всі намагаються максимально отак от просто навіть відвертатися, тому що навіть дивитися неприємно на всю цю консистенцію. А вони все одно продовжують розказувати, що їх постійно провокують. Нібито хтось бере паличку в руки і тикає їх постійно. Ну ні, немає такого. Цього не відбувається. Можливо, ви самі себе там, знаєте, якась така дитяча гра, де ви один одного в спину тикаєте цими паличками, кричите «ладя, ладя» там чи «я-я-я» і вважаєте, кожен раз дивитеся в сторону Європи і кажете: "Хто ви? Нас трогали. Та ми вам зараз". Але ви розумієте, та, чим би не закінчилися вибори, але відпрацьовувати повісточку треба. Плач за російськими деньгами, которых і так не вистачає, оголошується відкритим.